Буковинський державний медичний університет входить до славної когорти поважних за віком вищих навчальних закладів України. Історично та юридично попередниками навчального закладу є Київський виробничо-медичний інститут, Другий Київський державний медичний інститут, Чернівецький державний медичний інститут, Буковинська державна медична академія. А 2005 року, на 64-му році існування, навчальному закладу надано статус університету та назву Буковинський державний медичний університет. Осінь, 1944 рік. Закінчилися бойові дії на території Буковини, і Наркомат охорони здоров'я звернувся до Ради народних комісарів УРСР із проханням поновити діяльність другого Київського медінституту з передислокації його в місто Чернівці, яке майже не зазнало руйнувань під час бойових дій і мало всі необхідні умови для розміщення в ньому та забезпечення повноцінної діяльності вищого медичного навчального закладу. Набір студентів у кількості 250 осіб на перший курс 1944-1945 навчального року для Чернівецького медінституту проводив у Києві перший Київський медінститут, а ще 50 осіб набрали із місцевого населення та поранених, які лікувались у військових шпиталях, що знаходились на той час у Чернівцях. Решта курсів інституту комплектувалися до березня 1945 року переводом студентів із різних медінститутів колишнього Радянського Союзу. Для розміщення інституту були виділені та закріплені будинок торгово-промислової палати Буковини на Театральній площі 2, замість корпусу теологічного факультету будинок колишнього гуртожитку учнів школи Іон і Нестор, теперішній теоретичний корпус по вулиці Богомольця 2, будинок колишнього управління місцевої залізниці, теперішній навчальний корпус по вулиці Ольги Кобилянської, 42, будинок колишньої стоматологічної, а після очної лікарні теперішній морфологічний корпус на вулиці Ризькій, 3. Під гуртожитки для студентів були виділені готель «Брістоль» на 100 місць, після капітального ремонту і реконструкції 48-50 років став гуртожитком номер 1 на 480 місць по вулиці Заньковецької, 11. Будинок на вулиці Героїв Майдану, 7 на 125 місць, теперішній навчальний корпус по вулиці Героїв Майдану, 3, будинок на вулиці Героїв Майдану, 23, навпроти теперішнього будинку торгівлі «Рязань» на 50 місць, п'ятий поверх на 130 місць у будинку по вулиці Ольги Кобилянської, 53, теперішній німецький дім.
Крім гуртожитків для проживання студентів, інститут винаймав і оплачував із свого бюджету ще 270 місць, так званих кутків, у приватних квартирах мешканців міста. У гуртожитках на вулицях Ольги Кобилянської, 53 та Героїв Майдану, 23 кімнати були прохідні по 10-25 ліжок або дерев'яних тапчанів у кожній. У перші 3-4 роки після переїзду до Чернівців труднощі виникали з комплектуванням інституту професорсько-викладацьким персоналом. Для проведення практичних занять запрошувались лікарі міських лікарень. У 1945 році із 34 кафедр інституту було укомплектовано завідувачами 18, залишались вакантними 16. На всіх кафедрах інституту працювали 13 професорів, 27 доцентів, 46 асистентів, кандидатів медичних наук, 52 викладачі без наукового ступеня. Значно покращилися умови і можливості комплектування вакантних посад науковцями після закінчення війни. Бажання жити і працювати в красивому європейського зразка місті, яке не зазнало руйнувань у роки війни, виявили демобілізовані з армії науковці. Турбували проблеми електрозабезпечення, водопостачання, опалення приміщень. Не вистачало готових до занять навчальних приміщень, навчального обладнання. Інститут не мав меблів. Лише в лекційних аудиторіях були виготовлені з дощок лавки. Через відсутність в навчальних кімнатах меблів студенти 3-4 пари, а це 6-8 годин, змушені були вистоювати на заняттях. Незважаючи на всі труднощі, вже з перших років діяльності навчального закладу на Буковині самовіддана і плідна праця колективу дозволила підняти на належний рівень авторитет інституту серед інших медичних навчальних закладів та утвердити високу якість чернівецького лікарського диплома. В 1944 році відбувся перший випуск 88 лікарів, із яких 8 отримали дипломи з відзнакою. У першому десятиріччі діяльності інституту на Буковині під керівництвом Дмитра Сергійовича Ловлі і Микити Борисовича Маньковського велику роль у розміщенні, оснащенні та організації роботи кафедр, в підготовці медичних кадрів та розвитку медичної науки відіграли видатні науковці, завідувачі кафедр, професори. Уже тоді наполеглива і плідна праця колективу інституту підняла на високий рівень авторитет закладу серед інших вищих навчальних закладів СРСР та утвердила високу якість чернівецького лікарського диплома. Із початком своєї діяльності на Буковині навчальний заклад стає науково-методичним і лікувально-профілактичним центром регіону. У наступні 1954-1969 роки Видатними вченими університету формуються, розпочинають свою діяльність і незабаром стають відомими в Україні і далеко за її межами наукові школи Буковини. Їх очолювали з неврології Сергій Миколайович Савенко, гастроентерології Натан Борисович Щупак і Володимир Адольфович Трігер, а пізніше Олена Іларіонівна Самсон, ендокринології Яків Давидович Кіршенблат, ембріотопографії Микола Гервасійович Туркевич, офтальмології Борис Леонідович Радзіховський, водно-сольового обміну та функції нирок Борис Андрійович Пахмурний. Загальне визнання не тільки в Україні, а й за її межами отримали наукові розробки вчених інституту. Серед науковців медичних вузів і науково-дослідних інститутів СРСР та України у 50-х-60-х роках утвердилась і панувала думка, що за науковою потужністю та авторитетом у науковому світі професорсько-викладацький склад Чернівецького медінституту на той час був досить сильним і значно випереджав у цьому відношенні більшість медінститутів України та інших республік Радянського Союзу. Упродовж 1963-1974 років завдяки діяльності ректора Олексія Дем'яновича Юхимця значно розширилась і удосконалилась навчально-матеріальна база інституту. Зведено 4 нові будинки, в яких розмістилися гуртожитки, комбінат побутових послуг та їдальні для студентів. Побудовано тваринник і господарський двір. На мальовничому березі річки Дністер біля села Репужинці, це 70 кілометрів від міста Чернівці, в алеях березового та соснового гаїв був облаштований спортивно-оздоровчий табір для студентів та співробітників інституту на 250 відпочиваючих. Вперше табір прийняв на відпочинок студентів і співробітників тодішнього Чернівецького медінституту в 1958 році. Розміщались відпочиваючі тільки в наметах. З 1975 по 1993 рік ректор Володимир Кузьмич Патратій. У 1987 році інститутом придбано 9 персональних ЕВМ «Іскра-1256» і на кафедрі мікробіології створено перший інститутський комп'ютерний клас. У 1989 році придбано та установлено на кафедрі медичної біології і генетики комп'ютерний клас «Екзамен-залік» на 30 робочих місць. Так було започатковано використання в навчальному процесі комп'ютерної техніки та інших технічних засобів навчання. У 1989 році вперше проведено всебічну перевірку, подібну сучасній акредитації, всіх вищих медичних і фармацевтичних навчальних закладів СРСР.
За результатами перевірки стану навчально-матеріальної бази, рівня навчально-методичної, науково-дослідницької, лікувально-профілактичної, виховної діяльності, загального рівня підготовки медичних кадрів, забезпечення умов для занять спортом, умов побуту і дозвілля студентів, Чернівецький медінститут посів 9-те місце серед 86 медичних інститутів СРСР. З 1993 року очолив Чернівецький медичний інститут Василь Павлович Пішак. З його обранням оживляються і набирають нового змісту всі напрямки діяльності інституту. Під керівництвом ректора Пішака відкрито низку нових кафедр та факультетів. Розширилася та удосконалилася навчально-матеріальна база навчального закладу. Починаючи від 1994 року, поступово реставровані, капітально відремонтовані, переоснащені сучасними меблями і технічними засобами всі навчальні корпуси, розпочато підготовку лікарів для країн ближнього та далекого зарубіжжя. Започатковано співробітництво з зарубіжними навчальними закладами та науковцями. У 1997 році Чернівецький медичний інститут набув статусу Буковинської державної медичної академії. У цьому ж році в структуру академії ввійшли Чернівецьке, Новоселицьке, Вашківецьке медичні училища, які згодом отримали статус коледжів. У 2005 році академію реорганізовано в Буковинський державний медичний університет. Поновлено роботу бази відпочинку здоров'я на річці Дністер. Після проведеного капітального ремонту і реставрації переданого для університету будинку по вулиці Шіллера, 11, почав свою діяльність університетський палац культури та дозвілля «Академічний». Утверджували авторитет інституту і його випускники. Вихованець інституту був призначений на посаду міністра охорони здоров'я України, хірург, академік Академії медичних наук України Юрій Прокопович Спіженко. Багато випускників і науковців інституту очолили відомі в Україні і за її межами науково-дослідні центри та інститути. Це Георгій Васильович Гайко, Дмитро Ілліч Заболотний, Юрій Леонідович Волянський, Валерій Володимирович Поканевич, Дмитро Діонісович Зербіно. Вихованці інституту, а в подальшому знані вчені і громадські діячі, були надзвичайними і повноважними послами України в Індії професор Георгій Іванович Ходоровський і Румунії професор Леонтій Іванович Сандуляк. Буковинський державний медичний університет забезпечує не тільки високий рівень фахової підготовки лікарів, але й надає всі можливості для розквіту талантів, якими Бог обдарував його вихованців. Так, у період навчання в інституті розкрився талант відомих в Україні і в усьому світі діячів культури.
Композитора, поета, музиканта і виконавця естрадних та народних пісень, героя України Володимира Івасюка, поета-пісняра, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка, народного артиста України, громадського діяча Михайла Ткача, лауреата Золотої медалі ЮНЕСКО і володаря звання «Золоте ім'я світової культури», хірурга, піаніста, композитора Йосипа Ельгісера. Усі вони поєднували успішне навчання із заняттями в гуртках художньої самодіяльності. Одну з найвідоміших українських пісень у світі «Червона рута» Володимир Івасюк написав, навчаючись в Чернівецькому державному медичному інституті. З 2010 року Буковинський державний медичний університет очолює Тарас Миколайович Бойчук. Сьогодні в університеті функціонує 7 факультетів, 12 навчальних корпусів, 47 кафедр, з яких 30 клінічних, які базуються у 27 лікувально-профілактичних та аптечних установах міста Чернівці. Розширюючи базу, було створено навчально-науково-виробничий комплекс з Ковельським медичним коледжем. Університет налічує 4943 студента, в тому числі 818 іноземних громадян. Кадровий потенціал університету сьогодні складає 83 доктори наук та 361 кандидат наук, серед яких один член-кореспондент Академії педагогічних наук України, 14 заслужених лікарів України, 2 заслужених діячі науки і техніки, 2 заслужених працівники народної освіти і Вищої школи України, 73 професори, 209 доцентів. У навчальному закладі впроваджено дистанційні інтернет-технології підтримки навчального процесу. На базі клінічних кафедр функціонують 5 центрів практичної підготовки. В цьому році медичний університет досяг ще однієї вершини. На базі лікарні швидкої медичної допомоги було відкрито університетську клініку. Міжнародна робота спрямована на розвиток, розширення та зміцнення міжнародних зв'язків і авторитету Буковинського державного медичного університету на світовій арені. На сьогоднішній день укладено 30 угод про міжнародне співробітництво у галузі освіти та науки. Пріоритетною в університеті є виховна робота, яка спрямована на самореалізацію студента, інтелектуальний, моральний, фізичний розвиток студентства та реалізацію культурно-мистецьких потреб. Одним з основних напрямків виховної роботи є проведення благодійних акцій, профілактично-просвітницької роботи та участь у волонтерському русі. Свідченням високого рівня якості освіти в Буковинському державному медичному університеті Є чисельні нагороди в усіх напрямках діяльності університету та високі показники у міжнародних та всеукраїнських рейтингах. Університет включений до загального реєстру Всесвітньої організації охорони здоров'я, Великої хартії університетів, є членом Асоціації університетів Карпатського регіону та Європейської асоціації університетів. Міністерством охорони здоров'я України Буковинський медичний університет внесено до Державного реєстру наукових установ, яким надається підтримка держави. Сьогодні Буковинський державний медичний університет добре знаний в Україні та за її межами як науковий навчальний заклад з багатим практичним досвідом та славними традиціями. Кожне місто має стільки облич, скільки в ньому людей, будинків, пам'ятників, вулиць, парків, скверів. Одні міста одразу з часу свого заснування посідають визначне місце, інші з часом утверджують свою славу і значимість в історії. Чернівці своєю історією, природною красою, дивовижною архітектурою, щедрою душею своїх жителів давно посіли визначне місце серед українських і східноєвропейських міст. І так приємно, що історію міста, як і свою власну історію, творить великий колектив, багатотисячне студентство та випускники Буковинського державного медичного університету.